Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І що ж, стрілочки піднялися, ще не репнули, але вже давайте будемо витягувати наш часник. Що я хочу вам сказати, по-перше, оцей перший рядочок увесь, це той часник, що минулорічний, з мого городу, що зовсім засох і став коричневим, таким, як камінь. Я зібрала його весь і викинула геть. Викинула на город, а тут пішли дощі, воно якось розбухло, пустило коріння. А прийшов час садити чесничок, я його і посадила. Оцей перший ряд, оце все отой жовтий часник. І зараз ми з вами його вирвемо і подивимося, що таке, що з нього вийшло. Ну і гляньте, часничок як часничок. Гарно виріс. Гляньте, які головки. Як і завжди, і велика, і маленька. А це часник я зовсім викинула. Зовсім викинула. Я думала, з нього ніякого толку не буде. Гляньте, яка краса. Земелька в мене гарна, м'якесенька. Як бачите, чесничок виривається просто так. Якщо що, у мене он є лопатка. Так що вириваємо. Будемо дивитися, що у нас тут робиться. От так. Ой, і гляньте, яка краса. Чим це на часник? А я вже його геть викинула. Гляньте, які голівочки гарні. Хай невеличкі, хай які є, але воно моє. Мені на перший раз хватить. А на зиму будемо дивитись. Я й не саджаю, щоб аж на зиму хватало. О, гляньте, які красуні. Ось так. О, які голівочки. І збираємо чесничок. Бачите, яка гарна в мене земелечка. Виривається просто так. Отак. З цього краю підійдемо.
Мені часничок потрібен усякий. Великий, маленький. І яку би там не садили його, таке не перетаке, сортове не пересортове. Це ж теж колись було сортове. Те, що садили. О, це не хоче. А тут виривається. А те підкопаємо. Ой! І це не хоче. Ось так. Та, чесничок як золото. Фу. А ми з цього краю зайдемо. Ну, ось навіть уже почала і репатися. Так що все ми з вами вчасно робимо. О, гляньте, як гарно, як цибулька видьоргується. Легесенько. Отак. А ну ці. Ой. Он яке одне навіть корні свої загубило. Отак. Отак. Та ви що? Це мені чеснику хватить та хватить. До півзими. Ой, яка чесночина. О, гляньте. Чим це не врожай? Вон яка краса. Фу. Дориваємо мій чесничок. Грядка в мене з цілий метр на метр. О! Ось так. Все. Зараз і той шматочок вирву, і все буде гарно. Ще дідусі і бабусі наші казали, цибульку треба виривати, як вона ляже, а отут от пробуєш, оце в цьому, на оцій шийці. Пробуєш, вона повинна бути суха. Не мокра, а суха. От тоді треба виривати цибульку. А в нас ще вона поки стоїть і ще вся жива. Так що цибульку ще ми чіпати не будемо. Ось так. Отакі в мене синенькі пішли. Я потім вам про них розповім, про ці синенькі. Так, дориваємо часник.
Так, лопатку сюди. Бо тут у нас трішечки не хоче виходить само. А ну, що тут таке зачепилося? А ну, о, о, та й голови непогані. Отак. Ага, це ж у нас не виходить. О! Краса. Краса, часничок причудовий. Як для мене, то хватить цього на усю осінь, на всі консервування, на усі салати, на усі потреби. О, ось яка краса. Отак, ось іще одна чесночинка залишилась. О, ви гляньте, який врожай. Метр на метр. Ось моя грядочка. Ну, нехай тут метр 20, а сюди метр. Метр на метр 20. І ось, будь ласочка, вам чесничок. Ціла куча. Я вже скільки роблю консервацію, я навіть іще нічого не рвала звідсіля. Ото й самосад усе витягувала, де який не був. Ще одна залишилась. О, давай, давай, давай. О, красуня яка. Хай трішечки підсохне на сонечку. О, гляньте, яка краса. Та ви що, отакий часник. Часник як золото. Трішки підсохне, землю обіб'ю, пообрізаю і сховаю, хай сохне. Отака у нас з вами сьогодні була робота. Ми з нею гарно упоралися. От, чесничок у нас є. От, зараз поправлю, щоб рівнесенько лежав. Так, лопатку забираємо. Це все кидаємо сюди. Тут у нас соломка. Отак, і нехай сохне. Трішечки підсохне. І тоді приберемо. Отак. Я його прямо тут на грядці обріжу. Оце все бадилля залишу тут. Нехай перегніває.
А чесночок заберу у хату, нехай десь сохне. У коридорі поставлю. Нехай підсихає. І все, і ми із чесничком. Я задоволена дуже. Отака краса. О, які голівочки. І трішки менше, зато гляньте, які зубки величезні. Отак. Вибрали часник. І зараз на цьому місці посадимо отут на краєчку кукурудзу, а тут огірочки. Я вибрала ранні сорти. Ось швидкостиглий цукрова, тусон. Цей середньостиглий, нехай буде. Так, і що все? Ну, хай будуть ці два. Мабуть, ті остальні усі пізні. Так що садимо, тут нам хватить по три зерняти. А огірочки будуть Грінпік ультраранній. Буде огірок Маша, самий ранній. Так, і ще в мене десь огірочок якийсь був. Ну, і огірочків два показала, і хватить вам. <laughs> А посадимо, будемо дивитися, що з нього виросте. Кукурузка. Гляньте он як. Отак посаджена. І огірочки. По дві насінинки. Одна Грінпік, друга, в общем, змішала. Маша і Грінпік. І отак три луночки. Отак вийшла на городі. Засипаємо, будемо дивитися, що буде далі. На цій грядці у нас росла картопля, вона і зараз росте. Вона у мене тут чотирьох сроків посадки. Оце ось останній зелений, ми його не чіпаємо. І та картопелька предостання і передпередостання. Ми теж її не чіпаємо. А тут висвободили місце і зараз посадимо два кущі кабачків. Богдашечок мені зараз поможе. Оце де ти викопав оцей кущ, отам роби луночку. Заливай. Да, так, отак, отам. Не глибоко. Ну, хорошо пропуши. Луночку ж зроби, синок, щоб не просто земелька була, а була луночка, ямка, щоб була. І далі ще.
Ні, ні, синочка, ні, ні. Це ти просто перешевелив солому. Надо глибоченько скопати і зробити луночку. Понимаешь, таке луночка? Давай бабушка покаже. Іди знімай. Не топчи сильно. Тут у мене зійшов, до речі, зійшов у мене кріп і зійшов, гляньте, як бурячок. Дивися, синочка, спершу копаєш. Копаєш його. Ой, ти тут картоплю залишив. Як город копаєш, щоб розпушити гарну земельку. Отак. Потім робиш тут луночку. Отак, щоб була ямка.
Угу.
А тепер ми його заливаємо і кидаємо зернятка. Один кущ буде кабачків тут, картоплю виберемо, кукурузу виберемо, нехай собі плететься куди хоче. А другий буде тут. Теж йому буде місце
Рядышком.
поруч, да. 50 сантиметрів є, є. Хватить. Тут уже буде сонечко, тут уже вони не будуть у затіночку сидіти. Так що тут уже все гарно. Нехай собі ростуть. А картопля буде дозрівати. Та, що треба, щоб дозріла. Отак. Будемо її копати, а кабачки собі будуть рости, якщо ростимуть. Так, все передаю бразди правління сину. Заливаємо зараз нашим розчином триходерміну і агромаксу з курячим послідом. Ось так. Во. І садимо. І Боже благослови. Хай собі росте отак в один. Ні-ні-ні-ні, ні. До мене. До мене. Отак. І у той край. О. Умничок. І там так само тут. І там. О. Все. А тепер засипай його, земельку розбивай. Отак, щоб грудочок не було. Хвате. Розрівняй гарно. Отак. Придави чуть-чуть. Отак. Во, во. І там так само. От і все. Посадили кабачечки, огірки, кукурузку. І ще й картопелька нам буде сьогодні на обід. Отак. Отака сьогодні у нас була гарна днина для посадки. На цьому я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока.